З вами знову я, Майя, і сьогодні, друзі, у нас буде такий випуск про найбільший джип в Україні. А що ж він собою представляє? Ви зараз можете на кадрах бачити, як він виглядає. Чесно, я ніколи про нього не чула і не знала, те, що він є. Це найбільший та найсильніший джип в Україні. Моє серце від Volvo. Об'єм в 9 літрів калатає в моїх металевих грудях. Щоб нагодувати моїх 380 коней, потрібно 40 літрів палива за годину. А мої нагодовані коні потягнуть танк на лафеті з загальною вагою в 84 тонни. Це при моїй то мурашиній вазі у 4950 кг. А військові мости взуті в позашляхові колеса чобітки вагою 150 кг розженуть мене до 100 км на годину. Уяви собі, тільки одна хвилина биття мого серця мотора вартує мені 15 гривень. Я бачу не тільки подив в твоїх очах, але й гордість за нас з тобою, українців. Ось такий от підпис, <laughs> можна сказати, у цього джипа. Чесно, мені дуже подобається, і автор, який це написав, він зробив це в жартівливій формі. І мені це дійсно дуже подобається, і якби я була в Україні, я навіть би на ньому покаталась.
Тут була така дорога, я раніше стояв у центрі Буковеля цією машиною. І заказали машину в Редісон. Редісон рахується саме крутий, дорогий, якщо ви знаєте. Ви були на Буковелі? Так. Були. Ну, то більш-менше. І чуєте що? Коротше, 8 дівушек таких, а вони там всі з Ізраїля і роблять поліції. Коротше.
То я так нирнув, що двері не можна було відкрити. Прийшлося розбиратись до трусів, бо лебедка ззаді, коротше, як вийдеш, смерек. Коротше, звалив машину, то вони оніміли. Ну потім вони сказали, це все в Ізраїлі будуть бачити. Вони фотографували все таке, а зразу перепутались, бо чуєте.
Машину, да.
Так, я їх возив сюди цією трасою теж. У Ворохту вони там коли обід заказав я їм все, там саме дешевша риба, форель, все. Ну я вам кажу, то вони там в шоці були потім. Я кажу, дівчата, ну ми ні, ми зразу кажемо, так якби, ну, перепутались не на шутку, а потім все нормально, каже.
І хотілося б, друзі, щоб такі джипи відправляли на війну, і щоб таких джипів було більше, і щоб наші хлопці з ЗСУ, вони також могли їздити на таких джипах. Це дуже хотілося б. Ось, друзі, поки що все. Слідкуємо за новинами, віримо в перемогу, яка дійсно буде скоро. Слава Україні! Слава нації! І всім до зустрічі в нових відео. Ви знаєте, що Україна переможе. Віримо в це і надіємося. Всім пока!